Безкоштовні обіди для малозабезпечених житомирян організовують у колишньому ресторані на площі Перемоги. Але пенсіонерка Валентина Тарабукіна прийшла сюди не тільки для того, щоб ситно попоїсти, а й поспілкуватися зі старими знайомими. Жінка каже, годують смачно і атмосфера приємна.
Сьогодні суп гороховий, капуста з салатом, гречка з котлетою, вкусне. О, ще буде чай, кекс, вкусно, уютно, красиво. Ну, общатися должны ми одне з одним.
Володимир Леонтійович живе один, складні страви йому готувати важко. Щоб повноцінно пообідати хоча б раз на день, прийшов сюди.
Ну, на вечір там чай, щось бутерброд, там і рано щось трошки, а супчик уже тут, та і все. Велика підтримка. Це ж таки пообідать, то вже на цілий день хватить. Буду ходити цілий місяць.
З міського бюджету на один комплексний обід виділяється по тринадцять з половиною гривень. Наразі у цій їдальні безкоштовно харчується сто чоловік. Ще п'ятдесят обідів щодня возять у територіальний центр для одиноких і малозабезпечених житомирян.
Будуть можливості, буде виділятися фінансування, ми можемо розміщати і більше людей. Приміщення це може одночасно прогодувати триста і більше осіб.
Пенсіонери вдячні за можливість безкоштовно обідати протягом місяця. Шкодують лише, що така нагода випадає тільки раз на рік.
Очень вкусные обеды, культурное обслуживание. Очень довольные.
Всем всей администрации любви, здоровья.